Трохи більше ніж тиждень залишається до ювілейного концерту Green Grey. Ним музиканти разом із шанувальниками відзначать двадцятиріччя колективу. А поки що Мурік і Дізель влаштували пре-паті для друзів і меломанів.
Сегодня у нас такая тесная вечеринка, мы решили ее организовать для того, чтобы повидаться с друзьями, потому что во время концерта первого июня нам вряд ли удастся вот так провести время.
Відомо, що Green Grey нині експериментує з панком і електронною музикою. На вечірці гурт презентував кілька пісень із нового репертуару. Одна з композицій присвячена відомому герою Уолта Діснея. Також музиканти розповіли, що не мають жодного бажання видавати альбом.
Мы вообще прекратили выпускать эти альбомы, они уже давно никому не нужны. Нужно понимать, что это все.
Ну, это осталось в прошлом. Я как меломан уже лишился всей коллекции дисков, но они, ну, ну, они пережили себя уже.
Да. Скорее другая проблема. Если все мы, э, украинцы, поймем, что за интеллектуальный труд надо платить, и если тебе нравится группа, то круто э, взять и купить там за пару гривен эту песню или за там пару десяток гривен этот альбом.
Или за сколько можешь, но честно купить.
Да, или за сколько можно.
Утім, збірка, навіть якщо й не на твердому носії, має вийти взимку. А найближчим часом Мурік і Дізель обіцяють зняти кліп на свіжу пісню «Мікі Маус в домі».